Дівчата з вінками та кольоровими стрічками у волосі, молоді люди з державними прапорами. Усі вони взяли участь у ході, присвяченій річниці розгону студентського Євромайдану. Вони пройшли до пам'ятного знаку Небесній Сотні, тримаючи двадцятиметровий стяг України, виконуючи гімн та вигукуючи патріотичні гасла.
В рамках заходів, присвячених річниці подій протесту, протистояння на Євромайдані, власне, у нас розпочалися з Дня Гідності, який ми проводили. Ось, і зрозуміло, що цієї дати, напевно, ніхто не міг обминути, тому що це була така знакова подія, з якої почалося повністю все протистояння.
Багато з цих студентів, що переходили сьогодні, виходили той рік з нами, влаштовували мітинги без дозволів, з дозволами, як коли. І ця акція для того, щоб дубенчани, от саме дубенчани, пам'ятали про е, ті події, щоб не забували, якою ціною студенти виборювали цю е, свободу для нашої країни.
В акції взяло участь більше двохсот студентів з усіх навчальних закладів нашого міста. Героїв Небесної Сотні молоді люди вшанували хвилиною мовчання, а у виступах згадали про своїх однолітків, які постраждали у ніч на тридцяте листопада.
Мені дуже приємно, що в нашому місті стільки багато патріотів, націоналістів, які люблять, поважають свою державу і пишаються тим, що вони в ній живуть. На Майдані багато сталося нехорошого, але ми показали, що ми суверенна держава, що ми єдина нація, і ми нікого не боїмося, і ми будемо стояти за своє до останнього.
Студенти – це ті люди, які намагаються змінити своє майбутнє. Мені дуже важливо продовжувати знати ту націю, яка буде боротися за мир, за свою батьківщину.
Присутні згадали і ті дні, коли зароджувався студентський рух у нашому місті.
Пам'ятаючи той день, коли, наприклад, я йшла і побачила, що наші студенти і учні самоорганізувалися, зрозуміло, нічого не залишилося, як тільки підійти до них і їх підтримати в той момент. Так як наше все-таки місто – це місто студентів, місто молоді, а це означає, що і місто, власне, йому належить майбутнє.
Студентські активісти виступили з поетичними рядками про героїв Небесної Сотні, поклали квіти до монументу та виклали у пам'ять про героїв тризуб запалених лампадок.